Посадила я вазончика. Це в мене був такий, мені давали вазончика. Ось. Це такий, як ото лілія, гарний. І це в мене він був, я не знаю, чи третій, по-моєму. Два, от, один цвів в мене осінню, один не цвів. Ну, вони були великі такі. Ну, вони в мене ось таких повиростали. А це був такий навіть тонший за спичечку. Як, знаєте, просто як, яка травінка. Це в мене вже такі вириси. Я купила землю для квіток універсальну. І це жіноче щастя, що Віталій купляв. Пожовтілі лісточки, я їх теж обрізала, посадила. А це в мене клубничка. Та клубничка, що я Вірі взяла паросточки, що у горщиках родить. І теж посадила, і хай тут стоїть. Тут, звісно, в мене під машиною була лілія. Жалко, я її викопувала і перервалась. Не знаю, чи вона дійде, чи ні. Це в мене мультифлора. Тут у мене картопля. Отак я понагортала. І там така маленька, це та, що була в самому низу. Я не знаю, чи вона так довго. А ця така, не знаю, чогось така висока, дуже висока. Мені здається, що вона така не, не треба, щоб була. Але її чогось жене, видно, що перегной. Що мені ще показати вам? Я, я вже це, мабуть, показувала вам. Я підгортала мультифлору. Оце дивіться, у мене по одному цьому, і це ж теж один паросточок. Дивіться, я щось не можу поняти, може ви понімаєте. Кажуть, що треба, щоб він один був. Ну тут одне, із одне, одне стебло, ну тут дивіться, скільки наросло. Два, три, чотири, п'ять штук. Що це треба оборвати, отако ставити одну? Бо в мене ось тут, то тут усе по одненької. Бачите? По одненької. А тут яка знову, бачите, три. Хто знає, у кого є досвід, підкажіть мені, бо я хотіла сьогодні щиплюнути, потім думаю, може це вже воно кущить, це для цвітіння, я не знаю. Тут дивіться, одна, тут одна і тут така одна. Ну, тут я сьогодні теж пополола трохи, отам каміння кругом ставочка зробила, тут мальву трошки позабирала сухі лістки. Ось тут усе пополола, отут камінчики знов пополола. Там мені Віталік йошту трохи он довірізав, бо була заглушена. Там камінчики, коротше, повиполювала. Тут позмивала, і це все, отут оце все вигрібала просто Руками, пальцями відшкребала от, оце все, бачите? А тут теж оце, тут трохи вибривала, бо така вже трава була по косточки, дуже швидко росте, дощі йдуть і росте. Це теж дивіться, куди я аж дійшла сюди, вон там везде, там в мене окропчик росте, сію отак, де в мене місто є. Все, це в мене петрушка. І тут маленько грушок у мене. Одна, дві, три, он до чотири. Чотири чи п'ять, ось я була считала. Так, ну і тут перецвіли квітки я забрала, тут гарно теж виполола руками. Усе тут виполола, гібіскус росте, півонію трошки підрізала, перецвіла, що ось є. Тут теж он до ці ступенечки, аж туди, там Віталік уже все покосив. Картопелька моя, її вроді би не видно, але вона нормальна і чимало зараз картопля. Я вам увеличу, є така, ну, дивіться, яка. Є так не видно, тому що вже вечір і погано видно. Так, порічок валом, порічок. Ну так, там бурячки ці такі червоні. Ну і що таке, дивіться, яка гарна меліска. Такі до червоні бурячки. Це мулатка, мабуть, а там обикновенні зелені такі. Що в мене тут морква взагалі така, як ліс здоровезна, салат гарнющий. Капусточка поприймалася, теж салат, петрушка. Тут пополола, тут помідори гарнющі дуже. Гарнющі помідорчики, дивіться, які є. Треба вже буде палки да подв'язувати. Огірки мої трошки поправилися. Ну і така краса роза. Роза. Сьогодні, сьогодні мені любовник подарив розу. Жовта насищена, ну така може трошки темніша. Ось я посадила розу. Покажу ще персики. Так. Гарні кавунчики. Персики є. Це мені колись сестричка посилкою висилала. Небагато, перший рік, але є чуть-чуть. Попробувати буде.
Ой, спірейка моя пішла, вижила. Оце все труд. Дивіться, як сантоліна гарно цвіте. Бачите? Гарнесенько, як цвіте. Часник такий, як ліс, гарний. Щавель пересівала не дуже давно. Дивіться, який гарний, погнало його. Там теж огірки. Дивлюсь, що смородина наче спіє. Лавандосце. Лавандочка зацвітає. Така в мене красота. Красота. Тут у мене розрослася малина трохи. Треба буде щось, звісно, робити. Юка, не знаю, чи буде, смородина. Велика дуже. Гібіскус, малина пошла, самшит. Форзиція. Треба буде щось з нею робити. Тут такі білі квітки дуже гарні. Тут гібіскус. Там вон ці кущики, як невеста. А тут от Ігор.
Привет.
Купила йому гарну кепку. Красиво, да, Ігор?
Ага. Курю, да.
Покажи, зніми. Сюди ближе. Отака кепочка красива купила йому. Йому дуже понравилась сіточка. Отака кепка. Дуже гарна кепка.
Угу.
Йдемо в хату.
Да, до
Пішли чай пить. Віталік, воду виключ. Купці. Іди, я буду тобі спину мить, залазь у ванну. <laughs> Роздітий. Ой, які гарні вазончики. Він там робить. <laughs> Ти хоч у трусах там? <laughs> Чого ти смієшся, Ігор? Виноград. Сам вирос, хтось їв. Такий не запашний ніякий, але солодкий, не кислий, нічого. Такий обикновенний. Тут посадила, вони так прийнялись. Ну, ось таке моє хазяйство. Оце таке хазяйство. Мальві. Ох, Віталік їх чогось не любить. Сьогодні каже, я їх повириваю. На, що вони позаглушували все. Кажу, ну чого ж ти так їх не любиш? А що їх стільки наросло? Кажу, це ж добре, як мальві ростуть коло хати. Хай будуть, це ж так гарно. От Віталік, Віталінчик.